Занедбані укриття, сховища, які не відчиняють навіть під час оголошення повітряної тривоги, бездіяльність або ж неякісна робота комунальних служб, проблеми із наданням медичних або інших гарантованих соціальних послуг. Із такими питаннями сумчани та жителі області неодноразово звертались на гарячу лінію телеканалу С Т С.
Каналізація не в порядку, тобто там труби на стику просто не ремонтуються. І воно все ж втече, і все підтікає, вони, ну, абсолютно нічого не роблять. Вони прийшли, шнурком далі перев'язали, чи нова вірьовочка, і все.
Сьогодні під час повітряної тривоги, коли летіли шахеди, ми чули ці звуки. Моя дитина а, знаходилась на вулиці. Дівчата злякалися і побігли до школи, щоб піти в укриття. Школа була зачинена.
В ЖЕКу нам нічого не вирішують, нам тільки кажуть, що відключать, відключать, відключать. Ну, тобто за що ми тоді платимо?
Ну, люди що поступають, виписуються. Я мучаюсь цією болью, я вже теряю сознание.
Ни скорая, ни пожарка, ни милиция к нам не может доехать.
Зараз як упаде дощ, і ми фактично до наступного літа взагалі ніхто не може під'їхати до будинку.
Якщо ви теж зіштовхнулися із подібними проблемами, звертайтесь за телефоном, який бачите на екрані, і розповідайте про те, що турбує саме вас.